Кожен з нас подекуди любить повертатись у місця, які стали знаковими у нашій пам'яті. Для когось це буде паб, пролісок неподалік житла, берег річки у рідному містечку чи батьківський дім, та для багатьох з нас це буде Skyrim. Разом з тим, мені, як автору, також хотілося б повернутися до теми, яка коситься на мене ображеними очима, бо її я так невдячно занедбав. Дуже давно на каналі не виходило відео про композиторів, тому я, перебуваючи у стані, який можна описати як щось між підвішеним та неконтрольованим падінням, мусив би віддати шану тому, що починав вести канал. Також вам може здатись, що в мене відбувся біполярний розлад, або я задіяв емоційну маніпуляцію, але половину сценарію я написав з того, що мав у своїй пам'яті з подальшим редагуванням великих шматків тексту, а також вже на більшій частині сценарію дізнався ту інформацію, котра у цьому відео буде найнеприємнішою. Кожен має свої підстави раз за разом повертатись у безкрайні простори Тамріелю, чи то постійні пригоди, безкінечні квести, загадки, які приховує в своїх глибинах древній континент, чи то може просто відчуття умиротворення під час прогулянки під північним сяйвом. Я би запросто міг вимкнути картинку та звук, адже твоя голова, мій любий глядач, сама спроєктує для тебе те, що треба. Та втім, є одна людина, чия праця й викарбувала у твоїй пам'яті образи, що навіюють тепло, як тільки імпульси твого мозку зачіпають архіви зі спогадами про Skyrim. Джеремі Соул, герой сьогоднішнього відео, працював над багатьма проектами ще до Skyrim. Та перед тим, як я почну про нього розповідати, маю нагадати. Єдина причина, по якій цей канал функціонує, це ти, мій вірний і втомлений очікуваннями підписник. Тому дай мені знати, що зусилля, пророблені мною, були недаремні. Влупи лайк, підпишись, якщо ще не підписаний, та напиши коментар. Можеш розповісти мені, чому ти стільки разів перевстановлюєш Skyrim, або яким було твоє життя в той час, коли ти вперше познайомився з грою. Також заглянь у опис. Там ти знайдеш посилання на мій телеграм, але найважливіше – це посилання на благодійні фонди, адже боротьба за виживання нашої нації триває. Та все ж, якщо залишиться пару гривнів і буде бажання, то і я буду радий підтримці дзвінкою монетою. Середовище формує людину чи людина формує середовище. В залежності від періоду життя та способу мислення індивіда, обидва варіанти правильні. Батьки Джеремі Соула мали певну схильність до творчості. Його мама була графічною дизайнеркою, а батько – викладачем музичної грамоти в середній школі. Незвіданими шляхами доля привела до того, що у 1975 році в штаті Айова вони привели на світ того, хто в майбутньому стане одним з найвизначніших композиторів. Але варто відмітити, якими б творчими не були батьки Джеремі, вони б ніяк не змусили його займатися музикою, якби він не тяжів до того.
Та тяжіння це виявилось доволі сильним, я би навіть сказав потужним, адже перші спроби грати на піаніно він почав здійснювати у віці 4 років, і саме усвідомлену гру на інструменті я маю на увазі, а не просто барабанити по клавішах. З часом музика захопила його у свій полон, і він знаходив можливості бодай трохи приділяти їй часу, поки займався іншими справами. Таким чином, до прикладу, всі поля у його домашніх роботах з математики були списані музичними нотатками, та з часом його батько, який і був його вчителем музики, зрозумів, що не може дати сину більше, аби він розвивався і надалі. Тому, коли Джеремі був у 6 класі, його почав навчати професор із університету Західного Іллінойса. Сам Джеремі стверджував, що опанував рівень магістра з композиції, та втім, оскільки він не вступав до музичної школи, то й фактичного ступеня він не мав. Він мріяв стати піаністом та виступати на сценах як артист, та разом з тим бути композитором, але зрозумів, що це було б надто важко, тому вирішив зосередитись на майстерності композитора. Та Джеремі мав ще одну пристрасть, і ви, я певен, вже зрозуміли, що мова йде про відеоігри. У Джеремі була не одна, не дві, а цілих 4 консолі, які могли скласти серйозну конкуренцію музиці по кількості часу, який Соул проводив за ними. Якби, звісно, Джеремі не був у полоні думок, що музику у іграх можна було б зробити краще, і про те, що оркестрові композиції – це саме те, чого іграм бракує. Після закінчення старшої школи він витратив близько року на наповнення портфоліо тим, що, на його думку, могло звучати у відеоіграх. Також відрощував бороду, аби здаватись дорослішим. Демозаписи, які в нього вийшли, він надіслав у дві компанії – Square та LucasArts. Square високо оцінив його роботи. Стосовно LucasArts Соул певен, що вони навіть не відкривали його пакунок, бо в них була політика непрошених посилок. Через 2 тижні після того, як Джеремі надіслав демозаписи, він почав працювати. Square одразу ж доручили Соулу написати музику до Secret of Evermore. Готова гра відрізняється нетрадиційною партитурою, що включає фонові звуки навколишнього середовища, наприклад, шум вітру та океанських хвиль у музику, та використовує більш м'яке оркестрове звучання. Частково це сталося через те, що звукова програма, яка використовувалась в Evermore, не відповідала технічним завданням, які ставив перед собою Соул, що змушувало його творчо працювати в рамках наявних обмежень. Коли Рон Гілберт з LucasArts пішов, щоб заснувати власну компанію Humongous Entertainment, а Square переїхала з Сіетла до Лос-Анджелеса, Соул звільнився з Square, щоб озвучувати дитячу пригодницьку серію ігор Гілберта «Пут-Пут». Він був третім працівником компанії. Протягом наступних 3 років Соул написав саундтреки до кількох дитячих ігор, зокрема до ігор серії «Пут-Пут», «Паджама Сам» та «Фредді Фіш». Працюючи в Humongous, Соул познайомився зі своїм колегою та дизайнером відеоігор Крісом Тейлором і підписав контракт на написання саундтреку до його головного проекту Total Annihilation. Соул переконав Тейлора, що, зважаючи на велику кількість інших стратегічних ігор у реальному часі, які виходили... Сука.
Соул переконав Тейлора, що, зважаючи на велику кількість інших стратегічних ігор у реальному часі, які виходили одночасно з Total Annihilation, з техномузикою, щоб відокремитись, їм потрібно зробити велику оркестрову партитуру. Він зайшов так далеко, що побився об заклад на річну знижену зарплату, що це окупиться. Гілберт відчув, що так воно і сталося після того, як перше речення першої рецензії на гру, яку він прочитав, було про музику. Враховуючи тодішні обмеження програмного забезпечення, для правильного звучання потрібен був повноцінний живий оркестр, перший, з яким Соул коли-небудь працював. Оркестрові треки в Evermore виконувалися Соулом і його братом самостійно, по два інструменти за один раз. Саундтрек приніс Соулу його першу нагороду – найкращу музику 1997 року від GameSpot в їхній щорічній премії. Наступні 2 роки Соул присвятив написанню музики для двох доповнень до гри та для дитячих ігор. Та Соул бажав зростати. У лютому 2000 року він і його брат Джуліан засновують незалежну компанію, яка займалась продюсуванням музики. Назву обрали лаконічно – Soul Media, та з часом компанію було перейменовано на Artistry Entertainment. Брат Джеремі Джуліан займає посаду звукорежисера та композитора в компанії та разом з тим допомагає Джеремі з його роботою у відомих і не надто відомих проєктах. Першою великою грою, над якою пощастило працювати ще тодішній Soul Media, була Icewind Dale від Black Isle Studios, що до того випустили Planescape Torment, що був не надто успішним. Судити про саму Icewind Dale наразі недоцільно, та втім роботу Джеремі та Джуліана Соулів IGN та GameSpot було відмічено як найкращою музикою року. Вже у 2001 році Джеремі Соула найняли як композитора до відеоігор по Гаррі Поттеру. Перша гра серії «Гаррі Поттер і філософський камінь» була номінована на нагороду Академії інтерактивних мистецтв і наук за видатні досягнення в написанні оригінальної музики, а «Таємна кімната» і «В'язень Азкабану» виграли і, відповідно, були номіновані на нагороду Британської академії кіно і телевізійних мистецтв за найкращу музику в категорії «Музика для ігор». Серед інших ігор, над якими він працював того року, Baldur's Gate, Dark Alliance та Azurik Rise of Piratia, яку він пізніше описав як погану гру, підняту в очах тестувальників і рецензентів гарною музикою. Він був відповідальним за створення саундтреків до трьох найбільш продаваних рольових ігор 2002 року – Dungeon Siege, The Elder Scrolls 3 Morrowind і Neverwinter Nights. Morrowind принесла йому другу номінацію на премію Академії інтерактивних мистецтв і наук. У середині 2000-х років Соул потрапив у велику автомобільну аварію, під час якої він на мить усвідомив, що життя є безцінним. В інтерв'ю він описав видіння корінних американських воїнів, яке побачив під час аварії. Патрульний, який прибув на місце аварії, також запросив його познайомитися з вождем сусідньої резервації народу Люмбі, який писав музику. Соул стверджував, що цей досвід став джерелом натхнення для його наступних композицій. Та серед джерел натхнення в роботи інших композиторів він обмовився на інтерв'ю на каналі Jake the Voice Part, де сказав, що обожнює Брайана Іно, Пітера Гебріела, а ще є багато імен, які він не спромігся назвати, перерахувавши усіх, з ким працював до того, окремо відмітивши брата Джуліана та свою ж сім'ю.
Втім, все ж зізнався, що робота над музикою є певною мірою тією роботою, без якої своє життя він уявити не здатен. У 2011-му на світ виходить Skyrim. Саме так, народ, пройшло вже 13 років. Оскільки Джеремі працював над попередніми іграми серії The Elder Scrolls і його саундтрек відмічався особливо палко, у розробників навіть не було думок про те, щоб доручити це комусь іншому. Можливо, хтось і скаже, що найбільше пам'ятає інші роботи цього композитора, та для переважної більшості саме саундтрек серії TES є візитною карткою Джеремі Соула. За роботу над музикою гри Джеремі було номіновано на премію BAFTA. Зокрема, він займався музикою до всіх доповнень до гри. Такий послужний список вже сформував його ім'я, та все ж в нього були певні амбіції, яких йому було важко досягти з тими ресурсами, котрі він тоді мав, тому він запустив проект на Кікстартері. Він планував зібрати 10 тисяч доларів на музичний альбом під назвою The Northerner. То мала бути класична музична композиція із застосуванням вокальних мотивів Старої Півночі. Радше за все мається на увазі Норвегія, вікінги і всіляке таке, якщо говорити дуже поверхнево. Заглиблюватись мало змістовно. Хоч і планували зібрати 10 тисяч доларів, та вийшло дещо більше – 121 тисяча 277 доларів. Та в процесі роботи над цим він продовжував в поті чола працювати над музикою для ігор разом зі своїм братом. Серед таких, наприклад, набір музичних композицій для супроводу під час Dota 2 The International у 2015-му. Записав одну пісню для Dead Rising 3. До того працював ще над другою частиною, і коли я вже заікнувся про попереднє, то треба відмітити, що він також приклав руку до Metal Gear Solid The Peace Walker. Але справи з музичним альбомом пішли не так, як Джеремі того б хотілось. У 2016-му пішли перші рефанди. У 2017-му було випущено альбом етюдів, та втім все ж неповноцінний альбом. У 2019-му Джеремі Соул повністю зник з інфополя. Так вийшло, що на шляху Джеремі почалась черга всілякого роду зашкварів. У 2005 році Соул разом з братом Джуліаном зареєстрували компанію постачальника музичної продукції. Джеремі був налаштований надто оптимістично, та втім репутацію Direct Song мала неоднозначну. Власне, це не зовсім правда. Репутація не мала шансів колись стати хорошою, тому все доволі однозначно. Соул, за його думкою, йшов дорогою війни з піратством. Він дуже голосно говорив про те, наскільки згубним є піратство для автора, художника і творця твору. Також дещо голосними були його порівняння піратства з Голокостом, які нині ніде не знайти, якщо тільки не хочеться лізти в глибини Реддіту.
В основному на платформі Direct Song продавались його роботи, і це було єдине місце, де їх можливо було придбати, та тут є ще декілька нюансів. Перший полягав у тому, що продавались виключно фізичні копії, тобто музика розсилалась покупцям на дисках, але тут вже другий нюанс. Подекуди люди чекали на посилку близько 2 місяців, і тут вже третій нюанс. Багато хто не міг вже терпіти і зробив refund, але на refund теж було треба чекати від 2 до 3 місяців. З часом, звісно, з'явилась можливість купувати музику на платформі і завантажувати її онлайн. Але чи кардинально це виправило ситуацію? Пригадуючи тему з кікстартером, де він зібрав майже в 13 разів більше грошей від запланованої суми, то там теж все пройшло не дуже гладко. Вихід альбому The Northerner прогнозувався у скорому часі, але переносів відбулось стільки, що Stalker 2, власне, не стільки разів переносився. Тим часом Джеремі регулярно постив фотки з різних відпусток, куди він літав, щоб набратися натхнення. Люди почали робити рефанди, але у порівнянні з загальною сумою не такі вже значні. Загалом близько 10 тисяч доларів проти 110 тисяч, які у Джеремі залишились. Зокрема, брат Джеремі займався іншим проєктом, який називався Roland Cloud. Це було створення програмного забезпечення для новітніх композиторів, бітмарів, і в цілому під це можна приписати кожного, хто створює музику в діджиталі. Якщо описати цей проект двома словами, то це широка бібліотека семплів, драм-машин і усілякого такого з підписочним сервісом. Патрони, які внесли свої гроші на створення альбому Джеремі, були занепокоєні тим, що Джеремі витрачає задоначені гроші також на проєкт брата. Він їх заспокоював, що це не відповідає дійсності. Можливо, це й було правдою, але цей проект також був причиною для великої хвилі критики. В цілому, техпідтримка не дуже підтримувала клієнтів, подекуди закінчуючи підписку раніше терміну, подекуди навіть відміняючи пожиттєву підписку. Та тільки це все можна вважати дріб'язковим у порівнянні з тим, про що я розповім далі. Інформація, яку я доповім вам у наступні декілька хвилин, може викликати у вас дискомфорт, тому я спробую зробити дисклеймер на цей момент. У серпні 2019 року в мережі з'явились обвинувачення Джеремі Соула від розробниці ігор Наталії Лоухед. Стаття, яку вона написала на своєму сайті, досі доступна, але дуже велика, аби вдаватись у всі деталі. Почалося з того, що вони познайомились на різдвяній вечірці. Наталі імпонувала захопленість Джеремі мистецтвом, від цього зав'язалась, як їй здавалось, дружба. За словами Наталі, він поводився як наставник, багато допомагав і давав багато порад, але також був у статусі друга, який знав про усі її проблеми, а вони в неї були серйозні, адже робота її регулярно висіла на волосинці.
І також були певні проблеми з візою. Вони почали часто бачитись на вихідних, хоч Наталі не вважала це побаченнями, та це все було з подачі Джеремі. Він регулярно знаходив причини, проблеми і проекти, з якими йому потрібна була допомога, і він хотів це обговорити на вихідних або за вечерею. Більшість того, про що він говорив, стосувалось його образ на жінок. Історії були різні, але всі з одним мотивом. Наталі пише, що невдовзі після цього почались опосередковані погрози її положенню на роботі, і їй було чого остерігатись, адже її бос був близьким другом Джеремі. Він домагався до неї, хоч вона ясно давала йому розуміти, що далі дружби її нічого не цікавить. Він, в свою чергу, казав, що або я, або кінець. За словами Наталі, він вчинив над нею фізичну наругу. Дещо пізніше акторка озвучування Ерлі Брайтон опублікувала у своєму фейсбуці пост, де стверджувала, що Джеремі Соул також домагався до неї. Брайтон каже, що у неї та Соула склалися професійні стосунки, і що Соул сказав, що вірить у її здатність досягти успіху як вокалістки, і запропонував їй виступити в музичному відео та в його симфонії «Північне сяйво». Він сказав, що я можу бути кимось у галузі, але мені потрібно схуднути. Він давав мені поради щодо дієти, каже вона. Я повірила йому, я була вражена тим, що він звернув на мене увагу. Одного разу, за її словами, Соул запросив її до себе в квартиру об 11-й вечора, щоб протестувати мікрофони. Вона прийняла це запрошення, але не сказала, що там було, сказавши лише «мені не сподобалось те, що я бачила». Дещо пізніше, за її словами, Джеремі Соул надіслав їй відео, де задовольняв себе. Стосовно обох випадків Джеремі відповів не надто впевнено. Стосовно лонгріду Наталі він сказав наступне: «Ці звинувачення 11-річної давності неправдиві. Я шокований і засмучений тим, що були зроблені ці обурливі заяви». Стосовно заяв Ерлі Брайтон він обмежився лише тим, що не згоден з її точкою зору. Тим часом усі сторінки Соула у соціальних мережах були закриті або видалені. Усі, окрім його патреону, на який начебто досі приходять пожертви. Також ніякого альбому, на який збирались кошти на кікстартері, не було випущено, і ті 110 тисяч доларів, які там залишались, вже не повернуться до донаторів. Шановні пацани та пацаниси, дякую, що додивились до цього моменту. З самого початку я не планував робити відео таким, яким воно вийшло, але чим більше я занурювався в тему, тим більше відчував розчарування. Було навіть бажання закинути це відео, але вирішив все ж довести до кінця. Звичайно, я хотів зробити це відео подібним до тих, які робив раніше, але з тим, що я дізнався і розповів наприкінці, я вже не міг продемонструвати таке відношення до цієї особи. Мені шкода, що, можливо, я зіпсую комусь любов до саундтреку Skyrim, але про подібне також необхідно було говорити. Як тепер ставитись до цієї музики, кожен вирішуватиме сам для себе. Особисто я не скажу, що зміню своє ставлення саме до музики, адже ця музика також була плодом праці багатьох музикантів, звукорежисерів та вокалістів.
Хай там як, на цьому прийшла пора завершувати. З вами був Шишко. Бережіть себе і залишайтесь на зв'язку. Ще почуємось.